Jamendo.com.
Художниця-керамістка Інна Гуржій, авторка саме цієї роботи «Протистояння руйнування Чорної імперії». Вона є представницею Полтавської школи кераміки. Її робота, вона присвячена боротьбі українців із злою імперією. Назвала вона її «Протистояння руйнування Чорної імперії». Ця композиція – це поєднання людських постатей і ось таких геометричних фігур великих розмірів. Кольори блакитний і жовтий – це кольори нашої держави, це кольори мирної держави, яка готова боротися за свою незалежність. Боротися із цією державою, яка в 24 рази перевищує її за площею. Але ми незламні. І ось ця незламність показана у кольорі отих невеличких людей, які тримають цю велику глибу, які протистоять цій великій імперії. Люди, вони опираються на куб, який у такому багряному кольорі зображений. Це колір спаленої української землі, але люди незламні. Вони протистоять величезній, величезній імперії. Цей колір, темний такий колір, він показує, що це імперія зла, але ми її зможемо перемогти.
Jamendo.com.